Маленький козачок першим з'явився на світ у новому 24-му році у нашій громаді зі справді козацькою вагою – майже 4 кілограми.
Це ваша перша дитина?
Так. Дитина важить 3,999. Пологи були дуже важкі, приблизно з 12 годин дня до 8 годин вечора. Родився він в 20:25.
Як назвали?
Роман Олександрович.
Це ваш перший хлопчик?
Перший.
На цьому плануєте зупинятися чи йти далі?
Йти далі.
Маленький Романчик дав старт новому року та відкрив лік новим громадянам України, які з'являться в нашій громаді у 24-му. Породілля та малюк почуваються добре. Вони під прискіпливим наглядом дбайливого медперсоналу перинатального центру Могилів-Подільської окружної лікарні.
Перинатальний центр розпочав свою роботу в новому році. У нас народився хлопчик, хлопчик-богатир, 3900. І хлопчик, і мама почувають себе відмінно. Ну і хлопчик має принести нам перемогу в цьому році. Ми всі на те розраховуємо. І розраховуємо на те, що народжуваність у нас має збільшуватись, бо нам треба жити далі і відроджувати Україну.
Закрив 2023 рік також хлопчик. Батьки назвали його Владиславом. Вони переїхали до Могилева-Подільського з Дружківки Донецької області. Війна змусила сім'ю з двома дітьми залишити свою домівку. І от у Могилеві-Подільському у них народився третій хлопчик. Тож тепер вони багатодітна сім'я.
Як вас прийняв Могилів-Подільський?
Отлично, очень. Нам даже очень понравилось. И помогают все, и я благодарна очень.
Цього року у вас <laughs> така радість велика.
Да, наградили третьего хлопчика тоже. Назвали Владислав в честь папы. Вес у него 3 килограмм, 50 сантиметров. Богатырь.
Привітав молодих батьків та малят народний депутат України Геннадій Вацак. У пологове з подарунками завітала його помічниця. Віншувати маленьких українців з появою на світ – це вже стало традицією, якої дотримується народний депутат. Могилів-Подільський завершив рік минулий та розпочав новий козаками. Кажуть, якщо народився хлопчик, це добрий знак, який віщує мир і перемогу. Вітаємо щасливих батьків, радіємо разом з ними новонародженому диву, зичимо маляткам здоров'я, щасливого та мирного дитинства. І нехай збувається цей добрий знак.
Для нас кожна дитина це кришталева ваза буквально. Ми їх будемо носити всіх, хай народжують.